Тетяна Булат – особистість, яка не виробляє світло, а запалює людей своєю невичерпною енергією добра. 21 травня Кременчужани мали змогу поспілкуватися з нею та насолодитись авторськими піснями у виконанні народного гурту льотного коледжу Крила у читальній залі однієї з бібліотек міста. Подробиці у матеріалі. Талановита людина, талановита у всьому. Вихідними в читальній залі бібліотеки на Соборній відбувся цікавий захід вечір знайомства з Тетяною Булат. Жінка все своє життя присвятила творчості. Це і співи, і написання збірок, і музична педагогіка. Я займаюся вокалом з най, з най, найменших літ і співала завжди сама, і приймала участь у колективах. І згодом, коли вивчилась, стала сама керівником колективу. І на сьогодні я працюю в Кременчуцькому льотному ко. Оледжі Харківського національного університету внутрішніх справ у нас також ми створили дуже гарний колектив. Зустріч пройшла під гаслом народжена, щоб дивувати світ, бо вона дійсно дивує. Тетяна Булат вражає своїми вміннями, якими її щедро нагородив Бог. Вона неймовірно наполеглива та працьовита, і з самого дитинства докладала багато зусиль, аби досягнути вершин та реалізувати все задумане. Ось маленька Тетяна, така теж активна. Стає сама, бере щось таке уявне, схоже на мікрофон і починає дипломувати, співати пісні, не боючись не соромлячись нікого, навіть не чекаючи, коли дорослі про це попросять. Так, Тетяна, таке було в дитинстві. На заході Тетяна Булат презентувала свою другу поетичну збірку Рядки опалені війною. Творча і вразлива душа жінки передала всі свої емоції у віршах. Всі, хто пише в період війни, це не рядки, це пише душа, це говорить душа, душа, яка оголена до останнього, і все, що виливається з неї на папір, ну не тільки у мене, а у багатьох у багатьох. Це є рядки, які опалені війною. Відчуваєш страх, відчуваєш нерозуміння взагалі що коїться, і відчуваєш гордість за свою країну, за воїнів, які напередовій. Зі збірками Тетяни можна ознайомитись у міських бібліотеках. Також письменниця працює над тим, щоб згодом видання були доступні і в онлайн форматі. Бажаємо талановитій і яскравій Тетяні Булат натхнення і наснаги. Вікторія Максимович, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини. Thank you